Методи очистки води. Основні шляхи забруднення гідросфери – це забруднення стічними водами, забруднення важкими металами, забруднення кислотними дощами, радіаційне забруднення, теплове, механічне та бактеріальне і біологічне забруднення. Динаміка світового водоспоживання у ХХ столітті. Методи очистки стічних вод: механічні, фізико-хімічні, хімічні, біохімічні, електрохімічні, термічні. Проціжування. Стічні води проціжують через решітки і сита з метою вилучення з них грубих частинок 15-20 мм для запобігання захаращення каналів та трубопроводів. Відстоювання. Відстоювання використовують для осадження стічних вод грубодисперсних домішок. Фільтрування. Фільтрування використовується для видалення із стічних вод тонкодисперсних твердих або рідких речовин, видалення яких відстоюванням затруднено. Флотація. Флотацію використовується для видалення із стічних вод нерозчинних дисперсних домішок, які самовільно не відстоюються. Флотація з використанням паралельних пластин. Адсорбція. Адсорбція широко використовується для глибокої очистки.